Жінки у космосі. Історія питання. Зараз присутність жінок у космосі вже майже нікого не дивує. Кажуть, що без жінки і в космосі не обійшлося. Красуні, спортсменки, розумниці, сміливі підкорювачки космічного простору на рівні з чоловіками роблять вагомий внесок у розвиток різних напрямів космонавтики. Працюють у науці та на виробництві, здійснюють відкриття, втілюють на практиці теоретичні напрацювання та конструкторські розробки і нарешті літають у космос. З покоління в покоління людство старанно працювало і намагалося якомога більше дізнатися про наш Всесвіт. Участь жінок у різноманітних дослідах та експериментах відігравало важливу роль. Насправді, будь-яке товариство чи його структура, відмовляючи жінкам у праві на самореалізацію, завжди прикриваються піклуванням про них. Це ж зручно, погодьтеся. Але наступає момент, коли протистояти вимогам часу вже неможливо. Про те, наскільки сильним було жіноче прагнення щодо здобуття важкої космічної професії, кажуть цифри. У 1976 році при наборі до загону астронавтів бажання виявили 5680 кандидатів. І увага, майже чверть із них були жінки. Зараз питання участі представниць так званої слабкої статі у космічних польотах не обговорюється. Як відомо, в Інституті медико-біологічних проблем моделюються тривалі космічні польоти. У таких наземних польотах приймали участь і жінки. Звісно ж, в інституті всі роки, що існує космонавтика, ставилися ті чи інші експерименти, пов'язані з поведінкою жінок у космосі. Декілька разів перед чоловіками, які були задіяні у таких експериментах, ставилося завдання всіма способами вивести жінку із себе, довести, що їй не місце в космосі. Один такий експеримент тривав півроку, і виявилося, що психіка здала у чоловіків, а жінка-експериментатор із гідністю вийшла з цього випробування. Більше того, заспокоювала представників сильної статі. Не випадково зараз з'явилося багато наукових робіт, в яких доводиться, що ідеальний екіпаж складається не тільки з чоловіків, а в якому присутня жінка. Робота у космосі серйозна, важка та нудна. І якщо у чоловічому екіпажі з'являється жінка, гострі кути згладжуються, не розпалюються скандали та не виникає неприязнь.
Присутність жінки у складі екіпажу підвищує його надійність, адже жіноча психіка більш стійка до несприятливих впливів. Жінки більш терплячі, більшою мірою здатні до тривалої монотонної роботи, більш чуттєві до відхилень від норми у будь-якій сфері життя. У них розвинута інтуїція, що дозволяє раніше відчути небезпеку. Отже, присутність жінки допомагає створити сприятливий психологічний клімат на космічному кораблі. Вже сьогодні більшість фахівців стверджують, що в майбутніх космічних експедиціях жінки займатимуть таке ж місце, як вони займають його в нашому житті на Землі. Жінки-космонавти. Жінки багатьох національностей працювали в космосі. Першою стала радянська космонавтка Валентина Терешкова, здійснивши політ у 1963 році. Активніше до програм космічних польотів почали включати жінок лише з 80-х років. Тож друга жінка-космонавт Світлана Савицька відправилася на орбіту лише у 1982 році. А от американки, хоча й пройшли відбір в астронавтки ще на початку 60-х років, не мали права бути астронавтками, оскільки для цього вимагалося бути військовими пілотами-випробувачами, кар'єра яких тоді не була доступна для жінок. НАСА відкрила космічну програму для жінок-заявниць у 1978 році у відповідь на нові антидискримінаційні закони. Однак суспільне сприйняття астронавток прийшло зі значним запізненням. Саме з цієї причини Сполучені Штати Америки не мали астронавток аж до 1983 року. На червень 2023 року 77 жінок-космонавтів і астронавтів брали участь у космічних польотах. Звісно, чим ризикованіша професія, тим більша ймовірність трагічних випадків. На жаль, кількох підкорювачок космосу немає серед живих. Джудіт Резнік, Лорен Кларк і Калпана Чавла загинули під час катастрофи космічних кораблів. Кріста Макколіф загинула при першому старті, не встигнувши здійснити орбітальний політ. Кількість жінок, що побували у космосі, у світовому масштабі дуже невелика. Але серед цієї команди відважних жінок є астронавтки з українським корінням. Пишаємось, що у світових героїнях тече наша українська кров.
Гайдемарі Стефанишин Пайпер – восьма американська жінка-астронавт, що побувала в космосі. Її походження йде з Західної України, з селища у Львівській області. Батько Гайдемарі Михайло Стефанишин був пастухом. У роки Другої Великої світової війни опинився у Німеччині, а після переїхав до Америки. Він навчив дочку українській мові. Астронавтка НАСА Гайдемарі Стефанишин Пайпер здійснила два космічних польоти, тривалість яких складає 27 діб, 15 годин, 26 хвилин. Виконала 5 виходів у відкритий космос загальною тривалістю 33 години 42 хвилини. Гайді двічі приїздила до України. У 2007 році вона відвідала батьківщину свого батька, де побачилася з родичами. Потім відбулася зустріч із Віктором Ющенком, на той час президентом України. В жовтні 2019 року Гайдемарі вдруге відвідала Україну. Цього разу вона виступила з лекціями у навчальних закладах Харкова, Києва, Житомира та Львова. Джудіт Арлен Резнік – інженер, друга американська жінка-астронавт. Батьки Джудіт – єврейські емігранти з України. Її дід Яків Резнік був родом із Києва. У 1984 році Резнік здійснила космічний політ і перебувала у космосі 145 годин. Другий її політ був трагічним. Екіпаж шатла «Челенджер» з семи астронавтів, у складі якого була й Джудіт, загинув під час старту 28 січня 1986 року. Роберта Лін Бондар, перша канадська жінка-астронавт, що побувала у космосі, народилася в родині етнічних українців із міста Городенка, що на Івано-Франківщині. Роберта вільно володіє українською мовою. За освітою вона лікар-невролог. Космосом дівчина захопилася ще у школі, любила спостерігати за зірками, читати фантастичну та наукову літературу. Вирішивши стати астронавтом, освоїла пілотування літаком. У 1984 році була зарахована до загону астронавтів і пройшла підготовку до космічного польоту в НАСА США. З 22 по 30 січня 1992 року здійснила космічний політ у складі місії СТС-42. Команда міжнародного екіпажу проводила експерименти з адаптації нервової системи людини до умов невагомості. Космічні професії – це не тільки космонавти та астронавти. Українські жінки роблять вагомий внесок у розвиток різних напрямів космічної науки на рівні з чоловіками. Таких жінок немало, ми згадаємо лише деяких із них.
Єлизавета Курдюм, професор, доктор біологічних наук, член-кореспондент НАН України, людина з міжнародним ім'ям, яка працює у сфері космічної біології. Вона була безпосереднім розробником експериментів українського космонавта Леоніда Каденюка, керувала його програмою та працювала над обробкою даних. Наталія Куссуль, професор, доктор технічних наук, заступниця керівника Інституту космічних досліджень із наукової роботи, відома у всьому світі розробниця провідних методик обробки даних дистанційного зондування Землі. Наталія Малишева, доктор юридичних наук, професор, займається розробками аналізу у сфері космічного права, бере участь у роботі провідних міжнародних організацій за цим спрямуванням. Надія Адамчук-Чала, кандидат біологічних наук, космічний еколог, науковий співробітник Департаменту рослинництва Університету МакГіла, Монреаль, Канада, старший науковий співробітник відділу радіаційної екології та дистанційного зондування ландшафтів Інституту агроекології і природокористування НАН України. Надія була дублером Леоніда Каденюка та готувалася до польоту в космос. Займалася обробкою експериментів, які виконував на орбіті Леонід Каденюк. Вона і зараз працює у сфері космічної біології. Жінки-науковці відомі в українському космосі. Вони працюють у різних напрямах науки. У Державному космічному агентстві України та на підприємствах, які входять до космічної галузі нашої країни, працює майже 50% жінок, тоді як в інших країнах у космічному секторі працює від 20 до 30%. І вважається, якщо 30, то це вже дуже добре. Досвід успішних жінок, які працюють у різних сферах, від науки і виробництва до безпосереднього космічного польоту, надихає і допомагає сучасницям відкривати для себе новий світ ідей і можливостей, навчатися та самовдосконалюватися. Колись космос сприйняв виклик сміливих підкорювачок його простору, тому жінки літали, літають і літатимуть, не дивлячись на всілякі перепони. Така динаміка розвитку будь-якої професії. Так завжди було, що нову професію освоюють чоловіки, і вона на деякий час стає чисто чоловічою, а потім її починають опановувати жінки та досягати успіхів. Тож нова стежка у космосі може бути і твоєю.